Усім вітання! Сьогодні ми розглянемо одну із стратегій розвитку критичного мислення – сенкан, за допомогою якої можна систематизувати, закріпити, узагальнити вивчений матеріал. Сенкан – це форма вільного вірша з 5 рядків. Його назва походить від французького слова «п'ять» і позначає вірш у 5 рядків, у якого немає рими. Сенкан ще має назву сенкант, сенквейн. Винайдено сенкан у Сполучених Штатах Америки на початку ХХ століття. Основоположницею жанру і творцем цієї поетичної форми є американська поетеса Еделаїда Крепсі, пошановувачка східної культури, викладач основ поетики. Знайомство з японськими жанрами хоку і танка надихнули її на створення власного оригінального поетичного стилю – стансу, який складався з 5 рядків і містив 22 склади. Американське походження цієї форми під впливом японських мініатюр призвело до того, що іноді сенкан ще називають американське хоку. Сенкан має свої правила написання. Розгляньмо їх. Перший рядок – це тема сенкану, певне поняття, якому присвячений вірш. Зазвичай це слово-іменник, може бути і займенник, до прикладу, літо. Другий рядок – це два прикметники, якими описують обране поняття. До прикладу, веселе, жарке. Третій рядок – це три дієслова, які вказують на те, що робить поняття або що з ним відбувається. До прикладу, настає, розважає, надихає. Четвертий рядок – це фраза з 4 слів, яка передбачає ваше ставлення до поняття. Може мати форму запитання чи звернення. До прикладу, чудовий час для відпочинку. П'ятий рядок – це одне-два слова, якими людина висловлює власні почуття, асоціації, пов'язані з цим поняттям. До прикладу, релакс. Також можна використовувати під час написання сенкану сполучники, прийменники, вигуки та частки у будь-якому рядку. А тепер, якщо зібрати наведені вище приклади в один, то вийде ось такий сенкан. Літо, веселе, жарке, настає, розважає, надихає. Чудовий час для відпочинку. Релакс.
Як бачимо, немає нічого складного у написанні такого вірша, тому його можна сміло починати складати з учнями на уроках по завершенню вивчення певного поняття чи теми. Це так звана рефлексія. А після опрацювання такої стратегії можна давати учням самостійно обирати тему для написання сенканів, після чого презентувати їх. Шановні колеги, якщо вас зацікавила моя інформація, запрошую вас підписатися на мій канал, ставити лайки та коментувати. З вами була Оксана Хомич. До зустрічі у наступних відеороликах!